Ця медитація допоможе тобі очистити свій розум від негативних думок та підсвідомих програм. Для найкращого результату цю медитацію слід слухати щоденно протягом декількох тижнів, а ще краще місяця. Зручно сядь, так, щоб тобі було комфортно. Зроби глибокий вдих та повільний глибокий видих. Поступово заплющуй очі. Відчуй своє тіло, його розміщення у просторі та просто прослідкуй за тими відчуттями, які є у тілі. Тепер просто звертай увагу на ті частини тіла, які я називатиму. Відчуй, як вони повністю розслабляються. Розпочнемо з великого пальця правої руки. Відчуй його розслаблення. Тепер вказівний палець, середній палець правої руки, безіменний, мізинчик, долоня, зворотня сторона долоні, зап'ястя, уся рука до ліктя, права рука від ліктя до плеча, уся права рука, праве плече, пахва, уся права бічна сторона тіла, від пахви до правого бедра, праве бедро, коліно, гомілка, щиколотка, стопа, великий палець правої ноги, наступний палець ноги, середній палець, четвертий палець, п'ятий, уся права сторона тіла. Тепер перенеси увагу на великий палець лівої руки, вказівний, середній, безіменний, мізинець.
Перенеси увагу на долоню, зворотню сторону долоні, зап'ястя лівої руки, усю ліву руку до ліктя, усю руку від ліктя до плеча, ліве плече, пахву, усю ліву бічну сторону тіла від пахви до бедра, ліве бедро, коліно, гомілка, щиколотка, стопа, великий палець лівої ноги, наступний палець ноги, середній палець, четвертий палець, п'ятий, всю ліву сторону тіла. Зараз ти можеш відчути спокій та розслаблення, і твоя свідомість теж заспокоюється. Можливо, мій голос починає звучати десь здалеку, і твоя свідомість відпливає в інший вимір, в інший простір, туди, де ти можеш творити свою нову реальність, де ти можеш втілювати свої мрії, реалізовувати те, що ти давно обмірковував, або навіть те, про що ти навіть не думав і взагалі не уявляв, що це можливо. Ти реалізовуєш це і спостерігаєш, як воно стає частиною твого життя. І у той час, коли ти усвідомлюєш, що знаходишся в особливому місці, мій голос звучить все далі, далі і далі. У своєму розумі ти можеш опинитися у будь-якому місці, де б ти зараз хотів побувати. Можливо, ти б хотів повернутися туди, де раніше відчував себе спокійно та прекрасно? Чи є якесь особливе місце, де б ти хотів побувати? Місце, про яке ти мріяв? Які місця тобі найбільше до вподоби? Спокійні, тихі пляжі з прозорим морем, з шумом прибою та криками чайок. Чи, може, це океан з його несамовитою стихією та безліччю морських мешканців? Чи, може, велич гір з гірськими величними вершинами, водоспадами, річками? Або яскрава лісова галявина зі співом птахів? Ти можеш повною мірою відчути це.
відчути запахи, що розносяться у повітрі, почути звуки місця, побачити все навколо, відчути відповідні відчуття в тілі, роблячи те, що ти любиш найбільше, або просто відпочиваючи, насолоджуючись тим, що відбувається навколо. І неважливо, куди саме ти перемістишся у своїй уяві, головне, що це особливе для тебе місце. Місце, в яке ти зможеш повернутися в будь-який час, тоді, коли ти цього хочеш. І зараз, і у будь-який час, коли потрібно буде розслабитись і відволіктися, ти просто заплющуєш очі і відправляєшся в прекрасне місце, де ти можеш повністю розслабитись, відпустити усі свої тривоги, переживання, незавершені справи, конфлікти та всі інші ситуації і непорозуміння. Просто відпусти все це зараз і дозволь собі опинитися саме в тому місці, в тому місці, де ти хочеш зараз бути. Розслабся, повністю розслабся. Зараз сходами ти підніматимешся до дверей, які ведуть в те саме місце. І з кожною сходинкою ти розслабляєшся все більше і більше, і дійшовши до дверей, ти будеш максимально розслаблений. Ти відчиняєш двері і опиняєшся в зовсім іншому світі. Десята сходинка, дев'ята, восьма. Ти відчуваєш себе все більш і більш розслаблено. Сьома. Всі проблеми, всі негаразди розчиняються. Шоста. Тобі приємно і спокійно. П'ята. Ти глибше й глибше розслабляєшся. Четверта. Тобі приємно, безпечно і комфортно. Третя. Ти наближаєшся до дверей. Друга. Ти вже зовсім близько.
Перша. Ти максимально розслаблений. Двері відчиняються, і ти потрапляєш в чарівне місце. Ти розумієш, що ти там, де мусиш бути. Ти в комфорті, ти в безпеці, ти серед прекрасного оточення. Ти в раю, і ти тут спостерігач. Ти зручно розташовуєшся під величезним деревом, у приємному тіньку. Дерево захищає тебе від яскравого сонця. Ти сідаєш на м'яку траву. Тобі комфортно і зручно. Раптом ти бачиш себе і як сторонній спостерігач дивишся за своїм життям так, наче ти в кіно. Ти бачиш себе, свої риси характеру, ситуації, в які ти потрапляв, як ти реагував, що ти робив в тих чи інших ситуаціях. Ти бачиш себе в різних життєвих ситуаціях. І коли тобі гарно і весело, і в ситуаціях життєвих випробувань. Інколи ти бачиш на своєму обличчі біль, розчарування, нереалізованість, розбиті та зруйновані мрії та плани, розбиті сподівання. Деякі ситуації тягнуться ще з дитинства, деякі недавні, і спогади про них ще зовсім свіжі. Але ж хто автор фільму про тебе? Хто визначає реакцію на ті чи інші події? Хто визначає шлях і дії героя? Це ти. Ти автор цього фільму. І ти вирішуєш, як діяти далі. Життя – це постійні зміни, це постійний рух, і лише ти обираєш його напрямок. Лише ти обираєш швидкість. Ти обираєш, на що реагувати і звертати увагу протягом цієї подорожі. І оскільки ти режисер і автор свого життя, ти обираєш, куди з ним ти хочеш рухатися. Ти закриваєш очі і бачиш, що попереду величезна кількість, необмежена кількість доріг, шляхів, стежинок і можливостей. Ти можеш обирати, куди ти хочеш рухатись. Ти можеш коригувати напрямок руху. І якщо ти раптом повернеш не туди, якщо ти помилишся, ти завжди зможеш скоригувати і виправити це. Зараз від усвідомлення цього ти відчуваєш себе прекрасно.
Адже найвища наша ціль – бути щасливим. А бути щасливим можливо, якщо ми реалізовуємо свою карму, своє призначення. І на цьому шляху ми можемо помилятися, розчаровуватися, робити хибні кроки. Це наш розвиток, і це абсолютно окей. Коли ти реалізовуєш своє призначення, увесь Всесвіт буде підтримувати тебе. Ти абсолютно вільний і можеш поїхати туди, куди ти тільки хочеш. Ти можеш стати тим, ким ти хочеш, незважаючи на будь-які обмеження, що нав'язуєш собі ти сам чи суспільство, в якому ми живемо. Ти усвідомлюєш, що всі ті спогади, які викликали у тебе негативні емоції, осудження себе чи інших, недовіру до себе, сором, ніяковість, сприймаються тобою абсолютно спокійно. Ти дивишся на себе збоку, зі сторони і розумієш, що таке трапляється зі всіма. У всіх є невдачі, у всіх є провали. І це природньо, це нормально, це частина життя. Ти здатен контролювати будь-яке переживання, яке може виплисти з глибин твоєї пам'яті. Ти завжди знаєш, що саме ти контролюєш ситуацію, незалежно від того, які саме спогади випливають в твоїй голові. Всі негативні програми, незадоволеність, всі хвилювання, невдоволеності, самокритика, критика і невіра в тебе інших людей, звинувачення себе чи звинувачення з боку інших людей, сумніви, невпевненість у собі, сором, жаль, всі проблеми та негаразди минулого, тривоги, помилки, все те, про що ти думаєш і не можеш собі вибачити, все те, що змушувало тебе хвилюватися і переживати. Все це чекає моменту трансформації. Це все було колись давно, воно минуло, пройшло і розчинилося на дні океану спогадів. До цих спогадів ти ставишся абсолютно спокійно і безпристрасно, дивлячись на них як сторонній спостерігач і трансформуючи їх у майбутні перемоги, використовуючи досвід і відмітаючи усі непотрібні почуття. Це твоє життя, і ти його контролюєш.
Ти уявляєш собі біло-жовте світло, яке з небес входить в тебе і трансформує, очищає усю ту негативну енергію, всі спогади, образи, звинувачення. Воно проходить через твій серцевий центр, очищуючи його, через усе твоє тіло, вбираючи в себе весь негатив і виходить назовні сірим димом, забираючи увесь негатив з собою, розчиняючи його у повітрі. І зараз ти відчуваєш тепло, впевненість. Біло-жовте світло розтікається по усьому твоєму тілу. Усі негативні підсвідомі програми зникли. Ти впевнений у собі, ти спокійний. І всередині себе ти відчуваєш неймовірну силу. Ти розумієш, що став іншою людиною. Інколи буває так, що ми знаходимо старі наші фото, і нам здається, що то не ми зображені на них. Так і ти розумієш, що це вже не зовсім ти. Ти став іншою людиною, впевненою в собі, людиною, що вірить у себе, без негативних думок і купи негативних спогадів, людиною, яка трансформувалася. Ти став іншим. І всі ті старі негативні програми більше не здатні впливати на тебе. Ти зараз бачиш світ по-іншому. Подумай про те, який ти зараз, яким ти хочеш бачити себе в майбутньому. Ти можеш обрати що завгодно, всі можливості відкриті перед тобою. І якщо в будь-який момент свого життя ти захочеш повернутися у цей стан, просто зроби глибокий вдих і видих. Уяви, як біле світло заходить в твою маківку, проходить через усе тіло і вимиває увесь негатив, усі образи, негативні ситуації і думки, приносячи радість, впевненість, від яких і залежить великою мірою твій рух вперед, твій розвиток і реалізація.
Цю впевненість ти переносиш на близьких, на друзів і навіть на незнайомих. Ця впевненість і радість супроводжує тебе протягом дня. Поступово, поволі повертайся до реальності. Коли ти повернешся до буденності, ти відчуватимеш себе прекрасно, повним сил, енергії, радісним і спокійним. І коли ти будеш готовим, розплющуй очі. Для кращого ефекту повторюй цю медитацію щоденно протягом як мінімум місяця. Обіймаю тебе. У своєму розумі ти можеш опинитися у будь-якому місці. Де б ти зараз хотів побувати? Можливо, ти б хотів повернутися туди, де раніше відчував себе спокійно та прекрасно? Чи є якесь особливе місце, де б ти хотів побувати? Місце, про яке ти мріяв? Які місця тобі найбільше до вподоби?